Традиційно на початку сесії депутати виконали державний гімн та вшанували пам'ять полеглих борців за волю України. Перед розглядом питань порядку денного депутатка Марія Яворська озвучила звернення до голови районної ради Олександра Кеніза з приводу оренди приміщень Надвірнянської друкарні.
Прошу надати офіційне роз'яснення підстав прийняття відповідного рішення, тимчасово призупинити реалізацію рішення до нового повного перегляду, провести публічний розгляд за участю представників громади, депутатів та орендаря, забезпечити дотримання вимог законодавства, зокрема положень щодо її мораторію на відчуження та зміну статусу орендного майна в умовах воєнного стану.
1 квітня відбувся аукціон, і право на який ми дали 3 жовтня було рішення сесії про намір передачі в оренду приміщення. Стосується приміщення гаражу, яке знаходиться біля друкарні. Тому можу десь наперед дати відповідь усну: ніякий договір оренди ні з ким з орендарів Надвірнянська районна рада не розривала. У нас є діючий договір оренди першого поверху за друкарня. А йде мова про гаражі, які право власності, які ми оформили, наскільки мені відомо, в минулому році, Роман Богданович? У 2021 році. Відповідно, дане майно було виставлено, протокол результатів електронного аукціону, є копія, кому цікаво, можу надати. Але керівник за друкарня не звільняє дане приміщення добровільно. Туди неодноразово виїжджала комісія, присутні депутати, члени комісії, було зафіксовано з ним неодноразово. Він, до речі, був на попередній засіданні комісії попередньої сесії. Порозуміння немає. Тому ми просимо, щоб ви дали дозвіл про звернення до суду про виселення з даного приміщення.
На черговому засіданні 28-ї сесії Надвірнянської районної ради місцеві депутати розглянули 7 питань порядку денного, затвердили список присяжних Яремчанського міського суду.
До нас звернулося територіальне управління Державної судової адміністрації України Івано-Франківської області в зв'язку з закінченням 27 квітня 2025 року закінчиться строк повноважень присяжних Яремчанського міського суду. Просить Надвірнянську районну раду Продовжити термін, тобто нових присяжних терміном на 3 роки. Нами було направлено запити до територіальних громад, які обслуговує Яремчанський міський суд, а саме Яремчанської, Ворохтянської та Поляницької територіальної громади. Ними були надані відповідні кандидатури.
Більш детально депутати обговорювали питання орендованого майна. У раді кажуть, кошти від оренди та продажу майна спрямовують на потреби армії. Протягом пленарного засідання депутатами районної ради було висловлено ряд пропозицій щодо вирішення актуальних питань в районі.